Усім привіт! Я продовжую попереднє відео, нарізаю роли. Сьогодні до нас прийдуть гості, прийдуть батьки чоловіка, і я накриваю стіл. Я люблю приймати гостей, люблю готувати щось смачненьке, пригощати. До речі, такий рол з тостовим сиром я робила вперше, і він вийшов просто надзвичайно смачним. Тепер завжди так робитиму. І дуже засмакувала грушка в ролах. Якщо ви ще не пробували, то обов'язково спробуйте приготувати саме з грушкою. Дуже-дуже смачно. Нарізала я роли і буду зараз поливати густим соусом унагі і посиплю кунжутом. Цей рол вийшов надзвичайно смачним, там грушка, цей сир, рибка, дуже смачно. У мене була зварена цвітна капуста, я її підсмажила в яйці, дуже любимо. І ще зробила канапки з рибкою з лимоном. Аліса, ну ти і наробила тут. Mm-hmm. Суп. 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 Зараз треба нести її митися. Та суп. Подивимося, що це таке.
Це звідки маю раз мало?
Бо ти схожий на Адама. Що це, що це, що це? Як це, що це таке?
Ти хочеш цим користуватися?
Ну, а що? Чо ні?
Мама, яка столу?
Що була б якась інструкція?
Яка красота і не гостра навіть.
Нам подарували таке блюдо для сиру, для подачі сиру, але ми не знаємо, як ним користуватися. Можливо, ви мені в коментарях підкажете, бо ми щось так і не зрозуміли.
Ну, тут тут теж треба сполоснути, ні?
Так, у мене є сири різні. Такий з вяленими томатами. Такий. Цей, ось цей дуже смачний. Назва його. Ось такий зі сільпо. Супер. Такий. Ось камамбер. Останнім часом полюбили дуже їсти різні сири з малиновим варенням. Для мене це просто ідеальне поєднання, особливо з сирами з пліснявою. М-м.
То я щось допомогти?
На пармезану чорне це їстівне. А то й на
Не несли. Якщо ж, ну, ліфт не працює, щоб не витягував.
Стіл вже майже готовий, ще варю пюрешку і підігріваю курочку. Знову замовили курку гриль. Я думала, такий кадр зняла.
О!
Вирішила її одразу порізати, тому що взагалі планувала підігріти в духовці і запекти картоплю, але нема світла, тому буде пюре і ось так шматочками погріла.
А що там золоте?
На столі. Цю красоту намалювала і подарувала нам свекруха.
Ви зрадили свою дружину?
Мені тут посилочка моя довгоочікувана. Прийшла постіль. Дуже її хотіла на резинці, тому що в мене постілі були без резинки, і це просто жах.
Молоко якраз дуже холодне.
Хотіла зняти гарне відео і розв'язати, але воно не розв'язувалося, тому треба відрізати.
Зараз може тут. Це обрізати. Ну, цукерочка якась там видно. М.
Я до останнього точно не знала, який буде колір, тому що там і не зрозуміло, на різних фотографіях різний.
Так і знав.
Це у мене колір попіл називається. Дуже гарний, віддає таким трішки фіолетовим, мені подобається. Буду разом з вами змінювати постіль. У мене зараз чорна, але це, чесно кажучи, не дуже гарний вибір був, тому що вона дуже збирає весь світлий ворс і виглядає так собі, м'яко кажучи. І ось мені постійно задиралося воно все, нічого не трималося, бо без резинки. Тепер ніколи таку постіль купляти не буду, тільки з резинками. Ця постіль неймовірно гарна, вже не терпиться її постелити. Ага, якби все було так просто. Бах, і вже поміняна. А насправді це все зайняло в мене десь хвилин десять. Поки то дістала, поки то заправила. Напевно, нема жодної людини, яка любить це робити. Але треба. Люблю чисту постіль, люблю її часто змінювати і люблю спати в чистенькій.
Я зараз постіль не прасую, тому що, чесно кажучи, в мене і праски нема. Є праска, але дуже малесенька, така більше як дитяча. Мені свекруха дала, а ми хочемо купити таку парову систему серйознішу і навіть не знаю, то, думаю, може в березні купимо вже нарешті. Бо хочеться мати. Набридло вже нічого не прасувати. Хочеться інколи і попрасоване мати. Тому не звертайте увагу, що вона не ідеально попрасована. Але мені все одно на таке. Головне, щоб чиста була. А моєму чоловікові тим паче все одно. І тут я побачила, яка в мене брудна підошва від тапочок, іду помию. Приготую я зараз собі дуже смачний десерт з йогурту і чіа. Я його обожнюю. Додаю чіа, не знаю скільки, ось стільки, <laughs> скільки бачите. Заливаю це йогуртом. Ось це наш найулюбленіший йогурт. Купляємо його в Близеньку завжди. Дуже смачний. І деколи додавала ще згущене молоко або натираю банан. Дуже-дуже смачно, так. Треба все добре перемішати і покласти в холодильник десь на годинки чотири, можна на ніч краще, і буде смакота. Їдемо за Ліскою, прогуляємося пішки. Так. Так. Рукавиці не хочу вдягати, тому має просто рукава довгі, так? Що там, м'ячик? М'ячик. Тримай. Йдемо за руцю. Розкажу вам прикол. Я вже дві зими ходжу в осінньому взутті на великій підошві, на високій підошві, і мені зовсім не холодно. Не знаю, мені в угах було холодніше, ніж в цих осінніх. Так що найголовніше в взутті це, щоб була висока підошва. Трішки погуляли за Ліскою і йдемо додому їсти супчик.
Де зайчик?
Відео такого плану з Алісою я записую в першу чергу для себе, так як колись записувала з Левом.
А ведмедик?
Дуже потім приємно їх подивитися, бо якщо їх не виставити нікуди, то вони губляться, а так пам'ять.
Та. А метелик? Та, правильно. Бджілка як каже? Ні, там не дивись. Дивися, де лисичка? Правильно. А собака? Та собачка каже гав-гав. А де курка? Ко-ко-ко-ко-ко. Правильно, ти навчилася ки казати, так? Ки, ки, правильно. Киця, киця, киця. Мяу, киця каже. А пташечка? Кар, кар. Киця, а свинка? Та, свинка хрюкає. Равлик. Аліса, скажи лев. Та, лев. Алісо, ну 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 так робити. Щось придумала собі набирати воду і її виливати. І потім вся мокра. Мало того, що слюні течуть ріками, передягаємося мільйон разів, то ще й воду випльовує. Все, буду закінчувати цей влог. Дякую всім за перегляд, усім па-па, всім добра-бобра.